Перші підсумки понеділка. Ви дивитесь «Вікна». Вітаю вас. Троє загиблих і стільки ж поранених за минулу добу. Серед обстрілів двоє бійців загинуло в Авдіївці, третій у Невельському. В штабі АТО звітують про напруження на фронті. Про це свідчить і кількість обстрілів – п'ятдесят вісім. Найпекельніше на Маріупольському напрямку. Там сьогодні побував Ігор Левинок. Він наживо з нами. Ігоре, вітаю. То що там відбувається навколо Маріуполя?
Вітаю, Тетяно, але е, хочу сказати, що неспокійно майже по всій лінії фронту, е, неспокійно в районі Авдіївки, поблизу Опитного, Невельського та шахти Бутівка. Але надто ворог активізувався справді на Маріупольському напрямку. Е, Сьогодні штаб тут нарахував аж тридцять п'ять обстрілів. Е, Уночі та сьогодні зранку бойовики поливали вогнем наші укріплення в Широкиному, Мар'їнці, Красногорівці та неподалік Талаківки. Селище Талаківка лежить менше ніж за двадцять кілометрів від Маріуполя, тож канонаду чули навіть у центрі міста. Людей це неабияк стривожило, адже звуки війни маріупольці вже встигли підзабути.
Була така щільність обстрілів з усіх систем, що мешканці Маріуполя чули такі страшні вибухи. Противник використовував танк, артилерійські системи сто двадцять два міліметри, а також усі міномети це вісімдесят два та сто двадцять міліметрова.
Нам сьогодні вдалося побувати на позиціях українців неподалік Талаківки, і там, де ще зранку тривало бойовище, ворог устиг угамуватися, адже бойовики чекали на приїзд е, моніторингової місії О Б С Є. Детальніше про наслідки обстрілів під Маріуполем я пропоную подивитися далі у моєму матеріалі.
Стреляют, все время стреляют. Ну, с утра отстреляли, тепер будуть ждать до вечора, тільки О Б С Є вийде, отходять нас увечері, це як завжди.
Нульова позиція українських армійців поблизу Маріуполя. Вояки оговтуються після минулої ночі, що була вельми неспокійною.
Все осколки від мін.
Кілька годин поспіль ворог гатив по наших укріпленнях. Бійці кажуть, вогнем терористи поливали з мінометів, гранатометів, зеніток, ба навіть танків. Били простісінько з окупованого Комінтернового.
Дуже щільно ложилось так, що здавалося, що це працює система «Град».
Щільність останніх ворожих обстрілів просто вражає. Ось маленький клаптик землі. І тут ми бачимо одну, дві, три, чотири, п'ять, та це поле просто всіяно вирвами. Канонаду було дуже добре чути в Маріуполі. Армійці кажуть, такого давно не було. Гуркіт бойовища маріупільці чули навіть у середмісті. Опівночі сполошені містяни обривали телефони штабу, випитували, чи втримують оборону наші вояки. Ось що налякані люди писали в соцмережах.
Люди с Восточного слышат что-то очень мощное, предположительно с Саханки в сторону Талаковки.
Слышен близкий контактный бой, крупнокалиберные пулеметы, сушки, канонада взрывов. Такого давно не было.
Коли розпочався обстріл сусідньої Талаківки, там якраз гуляли весілля. На зло ворогові свята вирішили не припиняти. Танцювали молодята під вибухи набоїв, що падали за кілька кілометрів.
Музику добре було чути, крики, музика.
А воно тут рветься, да?
А воно тут рветься. Так що, люди, гуляйте, поки є можливість.
Наші хлопці розповідають, бойовики прорвати оборони не можуть, тож удаються до підступних провокацій. Намагаються місцевий люд налаштувати проти української армії. Тому вчора обстріляли з мінометів окуповане ними ж Комінтернове.
Так вони не один раз уже стріляють самі по Комінтерну.
Ну, сьогодні.
От там анкерні як взривали. То там виклали в інтернеті, що то взорвали ми сто двадцятими накрили. Вони їх самі взривали, ті анкерні столби.
Через ту паскудну витівку вщент згоріли дві людські хати. Натомість наші бійці бідкаються, що не можуть дати адекватної відповіді загарбникам. Є наказ на провокації не піддаватися.
У нас оружие є, так яке? Тріскотня одна. Автоматики, пулеметики. А вони зараз не стріляють ні автоматом, ні пулеметом, вони сразу просто сиплять мінами і все.
Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» С Т Б.